Вітаю вас, це «Власний погляд». Наступні п'ятнадцять хвилин ми говоримо про виборче законодавство. Гостем нашої студії є голова Комітету виборців України Олександр Черненко. Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю.
Законопроекти, пов'язані з вдосконаленням виборчого законодавства, реформуванням виборчої системи, є невідкладними, оскільки є так званим завданням Європейського Союзу задля підписання Україною угоди про асоціацію. Сьогодні ці документи у стадії підготовки. На сьогодні лише Верховна Рада ухвалила, підтримала перевибори у п'яти проблемних округах. Отже, така ситуація, на вашу думку, які прогнози, чи вплине, власне, <laughs> така ситуація на підписання угоди про асоціацію?
Ну, дійсно, в тих критеріях, да, які нам європейські партнери дали для підписання угоди про асоціацію, три стосувались безпосередньо виборів. Це проведення виборів по проблемних округах, це врахування рекомендацій західних спостерігачів за підсумками минулих парламентських виборів і створення і прийняття виборчого кодексу. Так от, з цих трьох положень, як ви сказали, вибори в п'яти округах призначені, і це добре. Сьогодні Мін'юстом підготовлені зміни до закону про парламентські вибори на основі рекомендацій. Сьогодні ведуться обговорення і на круглих столах, і відповідний законопроект направлений в Венеціанську комісію. Навряд чи він буде прийнятий до саміту, до підписання угоди, але я думаю, що наші європейські партнери побачили певний шлях, і вони, ну, не будуть це жорстко вимагати. Єдиною проблемою, перешкодою залишається те, що сьогодні, на жаль, в Україні знята дискусія довкола прийняття виборчого кодексу. Тобто є про...
А в зв'язку з чим? Чому так сталося?
В зв'язку з тим, тому що, зокрема, представники влади, Міністерство юстиції заявляють, що це в Україні не на часі, це в Україні не потрібно, це не призведе до стабільності виборчого законодавства, хоча більшість експертів схиляються абсолютно до зворотньої думки. Тому немає політичної волі. Знову ж така фраза, яку ми, коли <laughs> немає як пояснити, ми розводимо руками і кажемо, немає політичної волі сьогодні ні в парламента, ні в вище керівництво країни, на жаль, на прийняття виборчого кодексу. Тепер, як це позначиться на наших перспективах щодо підписання? Я думаю, що основний і великий крок був зроблений, коли призначили вибори в п'яти округах. Тому це досить серйозний був сигнал для європейців. Те, що ми не встигаємо до саміту схвалити зміни до, зміни до закону про вибори, а тим більше прийняти виборчий кодекс, це, звичайно, не додасть нам балів на цьому саміту, але я думаю, що все-таки ну, це не є той найбільший пріоритет сьогодні, який перешкоджає на підписання угоди, хоча, звичайно, якби ці кроки були зроблені, Це було б простіше нам.
Провести ці... А загалом те, що перевибори у проблемних округах призначено на п'ятнадцяте грудня, саме уже після проведення Вільнюсівського саміту.
Ну, до саміту, щоб його, їх провести, їх треба було призначати ще до парламентських канікул, весною або на початку літа. Коли ми зараз до них повернулись, фізично не встигали їх провести нормально до саміту, тому що потрібно хоча б два місяці на кампанію, це би потрібно необхідні зміни до бюджету і так далі, і так далі. Те, що призначили після саміту, звичайно, це не найкраще, але добре, що їх взагалі призначили. Саміт пройде за два тижні до цих виборів, і, очевидно, вже буде видно, якою є кампанія, наскільки брудною вона чи ні, і наші європейські партнери, вони не сліпі, вони дійсно будуть бачити, як це відбувається. Тому добре, що їх призначили. Це вже, ну, ніби є прогрес, і в критеріях того списку Фюле було саме призначення виборів в цих округах.
А як буде з іншими проблемними округами, зокрема з тими округами, де народних депутатів, які їх представляли, на сьогодні вже позбавлено депутатського мандату?
Ну, тут питання, звичайно, більш складне. Оскільки, на нашу оцінку, їх позбавили мандатів в спосіб, який суперечить Конституції, тобто фактично їх позбавили мандати в той спосіб, який не регулюється українським законодавством, то так само не регулюється сьогодні і призначення виборів. Що робити в такій ситуації? Бо якщо депутат сам написав заяву, чи, не дай Бог, помер, чи склав повноваження, Це Ве Ка має за законом там сорокаденний термін призначити проміжні вибори. Якщо в депутата забрали мандат в спосіб, не передбачений Конституцією, сьогодні невідомо, хто ці вибори і коли має призначати. Верховна Рада киває на Це Ве Ка, Це Ве Ка на Верховну Раду, ніхто не хоче брати на себе відповідальність щодо такого сумнівного юридичного кроку. Тому треба розуміти, що Це Ве Ка сказало, їм треба почитати, зокрема, по Маркову ухвалу суду, яке нібито зобов'язало їм призначити вибори, але тут бездоганно юридичного призначення бути не може. Очевидно, будуть спершу якісь політичні рішення, а потім уже під це будуть шукати юридич-, юридичну якусь базу.
Пане Олександре, Це Ве Ка не підтримало ініціативу комуністів щодо проведення референдуму «Україна е, приєднується чи не приєднується до Митного Союзу». А в разі того, якби це сталося, наскільки сьогодні є досконало, закон існує про проведення референдуму, але наскільки є вдосконалою така законодавча процедура його проведення?
Е, ну, по-перше, Це Ве Ка тут не те, що підтримало або не підтримало, Це Ве Ка навіть по цьому недосконалому закону, який ми критикуємо, я про це скажу, комуністи не умудрились провести нормально референдум і вчасно подати документи. Тобто те, що закон недосконалий, я б сьогодні взагалі утримався від проведення будь-яких референдумів за цим законом, тому що це не буде повноцінне волевиявлення, але навіть норми цього закону в питанні строків, в питанні присутності членів Це Ве Ка на зборах цієї ініціативної групи, вони не були дотримані. І Центральна виборча комісія мала всі правові підстави відмовити в реєстрації такої групи. Не подобається, йдіть, оскаржуйте в суд, що комуністи і зроблять. Це один бік питання. Інший бік питання, наскільки взагалі доцільно сьогодні за цим законом проводити будь-які референдуми. Цей закон був, який прийнятий дуже так під завісу минулого складу Верховної Ради, вже коли навіть відбулися вибори чергові, він ким тільки не критикувався. І по низці положень, як по процедурним, що цей референдум легко фальсифікується, на цьому, за цим законом не можна агітувати проти тих питань, які виносяться на референдум, а лише за. І виборчі комісії формуються місцевою владою, і низка таких положень процедурних, які є недосконалих, і закінчуючи ідеологічними питаннями, коли е, рішення референдуму є прямим, без затвердження Верховної Ради, фактично референдумі можна змінити Конституцію, і це буде якби норма прямої дії. Такого немає ніде в світі. І, безперечно, треба цей закон навіть не, не вдосконалювати, його просто треба про діючий забути і прийняти новий закон з урахуванням всіх рекомендацій, напрацювань. Для цього потрібен, знову ж таки, певний час і політична воля. Сьогодні те, що комуністи роблять під виглядом референдуму, ну, всі розуміють, що це їх піар-акція, можливо, ефективна піар-акція, але для чого за піар-акцію комуністів платити гроші з бюджету? А референдум за різними підрахунками – це близько мільярду гривень.
І, до речі, якщо ми вже говоримо про виборче законодавство, кажуть експерти, що закон про вибори до місцевих органів влади найгірший за всю історію України, і знову піднімається питання столичних виборів. Як бути в такому випадку?
Ну, це кажуть не лише експерти, навіть після виборів місцевих у дві тисячі десятому році президент сказав, що всі проблеми, які були на тих виборах, через недосконалий закон, тому, ну, це теж очевидна річ, що по цьому закону вже вибори проводити не можна. І дійсно, сьогодні треба, коли от в Мін'юсті, наприклад, дискутують, які зміни вносити в закон про парламентські вибори, треба розуміти, що парламентські вибори будуть на сімнадцятому році, а вже в дві тисячі п'ятнадцятому році будуть і президентські, і чергові місцеві вибори. І сьогодні саме час спокійно, щоб не гарячкувати перед, вже під час самої кампанії, вдосконалити це законодавство. Тому е, київські вибори їх треба просто проводити, тому що конституційний термін повноважень і ради, і мера закінчився. І тут не питання закону про вибори, тут питання Конституції, яку треба виконувати і проводити не можна чергові, хай позачергові вибори. Е, не встигнемо кращий закон за тим, що є, його ніхто не відміняв.
Але вже до чергових виборів дві тисячі п'ятнадцятого року потрібно вдосконалити, або по-новому навіть, я б сказав, переписати закон про місцеві вибори. І в плані реєстрації кандидатів, і в плані виборчої системи, тому що змішана система на місцевих виборах – це, ну, не зовсім те, що потрібно. І в плані формування комісії, і процедури голосування, тому що, ну, можна сказати, що місцеві вибори в дві тисячі десятому році, е, ну, вони були найгірші, очевидно, з дві тисячі четвертого року вибори в Україні, і це визнали практично всі.
Ну, на вашу думку, які перспективи, що вибори у дві тисячі п'ятнадцятому році можуть, можливо, відбутися за новим вдосконаленим законодавчим?
Ну, у нас немає вибору, да, тому що якщо Верховна Рада не підійде до вдосконалення закону про вибори президента, який не найгірший, але там є над чим працювати, і не змінить закон про вибори місцеві, то вони отримають, ну, такі вибори, які знову будуть критикувати О Б С Є, ну, до яких не буде довіри всередині України. Тому, ну, вони змушені вдосконалити ці закони. Питання наскільки? Чи вони замість, ну, скажімо, одних проблем створять інші, як це, наприклад, було з законом про парламентські вибори, щось дійсно вдосконалили, але деякі норми такі записали, що ми тоді мали проблеми. Я думаю, про це сьогодні треба говорити, і громадські організації вже низку заходів провели по закону про місцеві вибори. Буквально найближчим часом ми збираємося провести круглий стіл, де обговорили перспективи закону про вибори президента. І тепер, і знову ж, нічого не треба вигадувати. Та? Є напрацювання, є вже наш досвід український, є міжнародний. Тобто треба нормальну, конструктивну, коротку дискусію і політичну волю, щоб це все в парламенті було затверджено.
До речі, Верховній Раді пропонують затвердити електронне голосування на виборах президента, зокрема законопроект Віктора Балоги щодо електронного підрахунку голосів. От, на вашу думку, це покращить ситуацію <laughs> стосовно підрахунку голосів?
Ну, ну, розумієте, в ідеалі мало би покращити, так, якщо ми говоримо про якісь ідеальні речі, коли люди, які в день виборів на заробітках або де можуть проголосувати по інтернету, і це їм забезпечить. Але знову ж, є якась ідеальна ситуація, є наші суворі українські реалії, в яких все-таки, коли в нас немає довіри до виборів, які проводяться на бюлетенях з десятьма ступенями захисту, які друкуються на спеціальному папері, звідки в нас з'явиться довіра до виборів, які будуть проводитись нажаттям якоїсь клавіші. Я буквально два тижні тому повернувся з Норвегії, де на цих виборах вперше за... частково з... запровадили голосування по інтернету. двісті п'ятдесят тисяч виборців з там чотирьох мільйонів ним скористалося, і все одно в благополучній Норвегії, де є довіра до виборів, там виникали скандали. Чи було порушено таємниця, чи ні. В результаті влада запевнила і дала всі там свідчення, що голосування було таємних, жодних втручань не було. Навіть там якийсь там черв'ячок недовіри закрався. Уявіть, якщо це в Україні буде. По-перше, дійсно велика спокуса буде поставити черговий транзитний сервер і якимось чином вплинути на це голосування, технічно це не складно. Навіть якщо цього не буде, навіть якщо вибори пройдуть у нас, як голосують по інтернету, тут же той, хто програв, підніме крик, що було втручання. Тому до цього треба прагнути, про це треба думати. Це не так вже й важко зробити технічно. Але для цього треба міняти глобальну політичну культуру наших виборців, і навіть не виборців, а політиків, і вже переходити до такого голосування, але знову ж воно не повинно замінити традиційне голосування, воно має йти паралельно.
І Верховна Рада цього тижня підтримала е, закон, що стосується соціального захисту безхатченків. Це означатиме, що е, такі люди, яких прийнято називати в народі по-простому просто бомжі, зможуть зареєструватися і мати право голосу. От, власне, як це відобразиться на результатах?
Угу. Ну, бачите, теж багато сьогодні дискусій довкола цього, доводиться багато відповідати на питання. Перше, право голосу в них завжди було. Його ніхто не забирав, воно гарантоване їм Конституцією як громадянам України. Інша справа, не було, не було можливості реалізації цього права, тому що, ну, якщо в них немає адреси, то їх треба десь фіксувати в списках виборців.
Чи були у них такі можливості?
Сьогодні за цим законом, за їх бажанням, виключно за їх бажанням цих людей, їм е, можна внести в список виборців, їхньою виборчою адресою буде адреса цього центру, їх обліку, які зараз будуть створюватись. Закон же створений не під вибори, закон створений для медичного там, контролю, правопорядку, щоб у цих людей хоч якийсь був реєстр. А вже маючи цей реєстр таких людей, тих, хто бажає, можна зареєструвати як виборців. Тому нічого страшного в самому цьому законі немає. Знову ж ми повертаємося до можливості зловживань під час реалізації закону, коли цих людей або без їх відома будуть включати в списки, хоча там треба написати заяву, і включати, і потім голосувати. Але, ну, якщо у нас мертві душі і так включають списки, тобто, але, скажімо, якщо їх без відома включать і за них проголосують, це кримінальна відповідальність. Сьогодні б я не перебільшував цієї проблеми. Те, теж кажуть, ці люди там, ну, за пляшку горілки продадуть свій голос. Ну, вони за пляшку горілки продадуть, а благополучні так звані люди продадуть за двісті гривень. Але і то, і то є продаж голосу, цього не можна робити. Тому те, що вони все-таки якось отримали змогу, це добре. Головне зараз контролювати, скільки таких людей буде включено. Якщо це буде якась аномальна кількість, кілька навіть десятків тисяч, безперечно, тут є зловживання. Якщо це буде кілька сотень, можливо, кілька тисяч, Е, ну, треба забезпечити цим людям право голосу. Тому що, ну, ясно, багатьом кому це не подобається, але вони такі ж громадяни, як і ми.
Дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що це був Олександр Черненко, голова Комітету виборців України. Ми говорили про виборче законодавство. Залишайтесь на парламентському. Побачимось.